Хочемо ми того чи ні, ми впливаємо на інших. Важливо лише як.
Вітаю в контексті. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна вплинути на людину. У нас в гостях Тетяна, підприємець, В'ячеслав, підприємець, Назар, підприємець та Віктор, пастор. Незвичайно у нас команда зібралася, підприємці, пастор, тобто люди, які знають, як спілкуватися і як вести свої стосунки з людьми. Але ж, перш ніж ми будемо говорити про те, як ми можемо змінити людину, ми подивимося відеоролик.
Позор. На всю страну позор. Крокодил реагирует, пресса реагирует, а мы... Директор макаронной фабрики Епишкина Н А немедленно ко мне. Отдел кадров. Какие сигналы поступили на Епишкина?
Злоупотребляет служебным положением и спиртными напитками.
М.
И качество макарон у него ужасное.
Уволить со всей принципиальной прямотой.
Взять Семена Антоновича.
Кто?
Епишкин.
Откройте форточку, жарко. Значит так. Со всей принципиальной прямотой поставить Епишкину на вид и предупредить зятя. То есть, э, в общем, просить будем товарища Епишкина, чтобы он исправился.
Павел Павлович, ложная версия. Епишкин-то не зять.
Что? Очковтирательство?
А, а...
Непроверенную информацию суете? Немедленный приказ об увольнении Епишкина. Главное дело зять. А хоть бы и зять. Развалил работу вон из треста. Да.
Павел Павлович, вы не дореагировали. Он не зять, а сын.
Епишкин по вашему вызову явился. Отрицать ничего не могу, злоупотреблял. Готов ко всему.
Орел. Злоупотреблял, говоришь? Но кто нынче не пьет? Но, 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 но поедешь отдыхать. И... Манькин, выдать э, путевку товарищу Епишкину.
Отже, скажіть, будь ласка, як би ви вчинили з людиною, яка робить щось, ну, недобре, на вашу думку? Будь ласка.
Завжди є, напевно, якийсь, як ми в цьому ролику бачили, якийсь такий нюанс. А що за людина, а як за людина. І це, ну, хочемо це, не хочемо, такі нюанси впливають на наші рішення, на наші слова, на наші дії.
Взагалі-то ми повинні непредвзято відноситися, так, до не оцінювати роботу, але чомусь так в нашому суспільстві е, виходить, що оцінюють по тому, кому людина є родичем.
Угу. Угу. Але ж зверніть увагу, що спочатку у нього була думка звільнити, а потім, ну, давайте дамо йому можливість виправитись. От, е, Як би ви поступили в даному випадку? Поставили би хрест на людині чи намагалися би щось змінити в його житті? Будь ласка.
Перед тим, як ставити хрест на людині, треба, по-перше, з ним зустрітися.
Угу.
По-друге, розказати всю ситуацію, яка відбулася. По-третє, подивитися, що він хоче запропонувати по зміні цієї ситуації, чи він може змінити цю ситуацію.
Угу.
Якщо він виявить свої там помилки, признається і дійсно в наступній ситуації він виправиться, чому? Це вже людина вже з досвідом нашої її звільняти.
Прошу.
А є ще інші випадки. Не, не, ну, якщо це, наприклад, людина не справляється з цією роботою, можливо, вона себе може знайти десь інакше. Для чого її е, тримати на цій роботі, тягнути е, за ті ниточки, тримати, допомагати.
Угу.
Як вона не хоче там працювати, як їй це не подобається, треба дати шанс якийсь інший.
Так, знайди своє місце. Добре, дякую. Чи відчували ви в своєму житті, я впевнений, що ну, був такий момент, що хтось намагався вас поміняти. Що ви при цьому відчували і які методи щодо вас застосовувались?
Ви знаєте, взагалі е, завжди люди хочуть щось і когось змінити.
Угу.
Це так якось воно закладено навіть самій людині. Починаючи з дитинства, батьки хочуть вплинути на своїх дітей, направити їх на ту дорогу, якою б вони хотіли, щоб їхні діти йшли. А потім школа, потім університет чи інший навчальний заклад. Певну дорогу хоче направити людину на певну дорогу, на певний шлях, яким потрібно йти.
Угу.
Наприклад, в моєму житті пасторське служіння – це зміна, зміна місця проживання постійно, зміна церкви.
Так, так.
І тому кожна церква, вона хоче вплинути на пастора і змінити його.
Угу. Які методи ви використовували, ваші члени церкви, для того, щоб вас змінити? Ну, коротко.
Різні методи можуть використовувати від підказок до певної критики і так далі. І так далі.
Угу. Добре, дякую. Як вам здається, ми можемо все ж таки поміняти людину, чи це неможливо своїми силами якось вплинути на свідомість або на рішення іншої людини?
Ну, ми можемо ближче дізнатися про людину.
Так.
А завдяки цьому ми дізнаємося трохи її характер. І завдяки цьому характеру ми зможемо зробити якийсь свій теж аналіз, зробити людині іншу ситуацію, щоб вона проявила себе в ній.
Угу. Людина міняється тому, що ви їй так сказали, чи все ж таки людина міняється лише по тій причині, що вона саме, власне, приймає рішення, що вона хоче помінятись?
Ми можемо максимум, що зробити, це її підштовхнути або надати їй певні умови певної сфери.
Так.
От і все, що ми можемо максимум зробити.
Так, так, так.
А вибір все рівно залишається за людиною.
Безпосередньо за людиною.
Людина.
Я хочу зачитати вам одну фразу, вона дуже цікава, як для мене. Як я можу розраховувати на зміну іншого, якщо я не в силі змінити самого себе?
Як би ви прокоментували цю фразу?
<laughs> Ми всі, ми всі дуже любимо всіх повчати, знаєте, давати зауваження.
Так.
Хоча самі далеко не, не святі, не ідеальні і робимо свої помилки, нас теж, напевно, хтось там критикує і, і вчить.
Так.
Але все, ну, людину якось міняє, мені здається, соціум. Просто потрібно дивитися на оточення. І тоді таким чином якось впливати чи на дитину, чи на людину.
Не стовідсотково воно впливає на людей. Там і соціум, і всі ті інші речі.
Ну так.
Е, знаєте, можна приклад привести, от я завжди собі, ну, це завжди мені перед очима, взяти двох перших людей, Адама і Єву.
Так.
В них два сина, Каїн і Авель. Соціума не було. Було тільки батьки і два сина. І ми бачимо, один син вибирає одну дорогу, другий абсолютно іншу. І здавалося б, парадокс, да, і однаково їх виховували, і однаково, да, але все ж таки за людиною залишається це право вибору, і ніхто його не забирає.
Одинакові умови. Так.
Напевно, вплив і зміна характеру – це трошки різні речі. Дуже багато факторів впливає на людину, але це не означає, що змінюється її характер.
Звичайно. Так.
Наприклад, людина дуже хоче тут працювати, і вона буде робити все для того, щоб бути стриманою. А характер може залишатися тим самим. Тобто зміна характеру і отой вплив, який йде на неї, це, напевно, трошки різні речі, різні поняття.
Угу. Дякую. Тобто людина сама приймає рішення, людина сама, власне, вибирає, в яку сторону направити свій шлях або який вибір зробити. Але ж чи є в когось із вас якийсь позитивний приклад того, як людина помінялась?
Знаєте, пригадую свого кузена, Руслан його звати. Він на той час проживав в Чернівцях, ми на той час проживали в Ростові. Ну, звичайно, там як канікули, ми десь приїжджали, бачилися. Але так склалося, що е, мій вуйко, ну, його батьки, його тітка, вони вели такий не дуже позитивний образ життя, вони зловживали алкоголем зі всіми відповідними наслідками. І в них було, власне, два сини, оцей Руслан менший і Ігор старший. І е, хочемо ми це не хочемо, але таке життя на, на дітях відображається, відповідно відобразилося на них. Е, прикра в нього була досить поведінка, дуже багато всіх всяких таких негативних нюансів. І зі школою, звичайно, теж були великі проблеми. І були вже такі проблеми, що неодноразово до них приходили зі школи додому, і вчителі, і завуч, і вже просто питання поставили ребром, або ви щось зі своєю дитиною робите, або забирайте ту дитину просто з школи. Ви знаєте, коли те питання вже так ребром стало, це якраз вже був кінець навчального року, і ми, власне, приїхали тоді в Чернівці, буквально там на пару днів, і вирішили запросити його до себе. І літо – це якраз пора відпочинків, зустрічей. І Оскільки ми постійно відвідували церкву, ми були християнами, і у нас були літом кілька зустрічей такої християнської молоді. Були ще такі домашні зустрічі, у нас багато друзів там було і є. І я би так сказав, він просто побачив іншу сторону життя, як можна по-інакшому жити, як можна по-інакшому спілкуватися.
Цікаво дізнатися, ну чи вдалося Руслану помінятися, чи виправився він. Але ж про це ми дізнаємося за мить. Ми знову в контексті. Отже, ми говоримо про те, чи можемо ми вплинути на людину, чи можемо ми її поміняти. Ви розпочали історію про вашого племінника Руслана. Продовжіть, будь ласка.
Ціле літо був у нас. Коли там в Ростові є річка Дон, ми часто туди їздили купатися. І коли він пригав з пірса, він пошкодив свій палець і пару тижнів взагалі лежав.
Угу.
І він бачив, що ми читаємо, він почав читати Біблію, він коли лежав, не було чим зайнятися, у нас навіть вдома телевізора не було тоді, і був варіант тільки читати.
Угу. Це які роки приблизно?
Це кінець вісімдесятих років.
Угу.
Гаджетів тоді ніяких не було, відповідно.
О, звичайно.
І він тоді багато читав Біблії, і ви знаєте, дуже цікаво було, потім ми дізналися, що коли він приїхав назад в Чернівці,
Скільки йому було років? Він ходив в школу, це який клас?
це вже десь, напевно, дев'ятий-десятий клас, так при завершенні. Ми зізвонювались, він сказав, що він вирішив своє життя поміняти і досить серйозно поміняти, не просто на словах.
Угу.
Так, щоб конкретно його хтось переконував, я не можу сказати.
Угу.
Він просто побачив, як ми живемо, як живуть наші друзі. І це, да, він побачив хороший приклад, і це на нього так вплинуло, що він навіть вирішив приєднатися до церкви.
Хороший приклад побачив. Угу.
Через хрещення він виявив таке бажання. Єдине, що ця, можна сказати, такий приклад в нашому житті, який він був, дійсно він позитивний, але, на жаль, в Бога свої шляхи щодо кожної людини, і закінчилось воно не дуже радісно, тому що він займався велоспортом, і на одному з заїздів на нього наїхав п'яний водій і збив його, і він, на жаль, помер.
Ого.
Але, ви знаєте, я вірю, що ну, в Бога свої плани для нас, свої бачення і такі речі. Я знаю просто, що він прийшов з цього світу в мирі з Богом і зовсім іншою людиною.
Угу.
Дякую, дякую за таку зворушливу історію, дійсно. Але ж, от, на вашу думку, як легше впливати на людину? От словами, вказівками, піляти її, чи все ж таки, от як цей варіант, який ви розповіли? Хорошим прикладом.
Ви знаєте, тут, напевно, треба сказати таку відому фразу: кожна дія викликає протидію. Якщо ми щось тиснемо, щось давимо, ми не можемо розраховувати на якийсь е, такий варіант. В, в, з Русланом яка ситуація була? Він побачив іншу, іншу сторону життя, він побачив, як по-іншому це можна робити. Його ніхто не заставляв, він сам зацікавився, він цього захотів. Зрештою, ви знаєте, можна додати, е, у мене є теж діти, е, старшому вже п'ятнадцять років, підліток фактично, е, меншій дівчинці вісім років.
Угу.
Е, Я на сто відсотків впевнений, що якщо я їм буду щось говорити, ну, це в кращому випадку ніякої реакції не буде, в гіршому ще на мене там образяться. Але якщо я своїм власним прикладом покажу, як це можна зробити, як покращити, то це працює.
Угу. Дякую. Ви, зрештою, служіння пастора. Певно, було би добре, щоб громада була все більше і більше. Ви можете змушувати людей приходити в церкву? Або як ви робите так, щоб в церкву приходило більше людей?
Я розумію так, що змушувати ми нікого не можемо, і ми ніколи цього не робимо. Але найкращий приклад – це приклад власного життя. Так було завжди, так залишається сьогодні. Якщо я християнин не тільки е, в церкві, а й поза нею, тоді це найкраще свідоцтво для всіх людей.
Так, так. Дякую. А зараз я хочу, щоб ми відкрили Святе Письмо і прочитали Дії святих апостолів, перший розділ, шостий текст. І ми побачимо, а як Ісус Христос відносився до тих людей, які, ну, неправильно розуміли і неправильно робили. Читаємо.
А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?
Угу. Дякую. Три з половиною роки Ісус Христос перебував з учнями. Про що Він проповідував?
Про Царство Боже. Завжди він говорив, що царство моє не цієї землі, не від світу цього, він говорив про духовні речі.
Про Царство Боже.
Але ми бачимо, що не зважаючи на це, його учні все ж таки, ну, мали якісь такі, скажімо, земні мрії, незважаючи на те, що він проповідував стільки років, все одно хотіли, вже питалися, ну нарешті, коли, коли.
Так, тобто Христос намагався їм дати можливість зрозуміти, я прийшов зовсім не для цього. Я хочу тут, щоб ми могли звернути увагу на реакцію Ісуса Христа. Бо я, як людина, я би відреагував би таким, ну скільки раз можна вам говорити? Восьмий текст, читаємо першу частину. Прошу.
Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, Та аж до останнього краю землі.
Угу. Що говорить Ісус Христос? Що це за той чинник, який зможе дати їм можливість помінятись?
Тобто ви будете, от як пастирі, ви будете свідками моїм, ви будете наставляти, правильно я розумію?
Угу. Так, так, правильно, абсолютно вірно. Але ж от саме на цей момент я хочу звернути увагу, що навіть сам Бог, Він хоче дати нам ось слідуючу інформацію. Людина не може поміняти людину. Здатність таку має лише хто?
Бог.
Лише Бог і Святий Дух.
Святий Дух. Так.
Святий Дух.
Святий Дух може впливати на людину, якщо...
А ми всі свідки.
А ми можемо бути свідками. Ось це дуже гарно ви підмітили. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми сказати, що ось є люди, які можуть помінятися, а є люди такі, про яких, ну, в народі кажуть, горбатого могила виправить? От можемо ми сказати, що Дух Святий над одними може працювати, а інші такі, що...
Дух Святий працює абсолютно над кожною людиною. Тільки одна людина піддається гнучкому ставленню до Духа Святого, а друга вже як закалений метал.
Так, так,
Дуже важко нагинається, і Дух помаленьку діє на нього для того, щоб нагнути, бо можна просто поламати.
звичайно.
Вода, вода камінь точить.
Угу.
Тобто інколи достукається до свідомості людини.
Так. І ось зараз я хочу, щоб ми розглянули життя одного біблійного героя. От про нього можна було би з впевненістю сказати, що це людина, якого виправити було неможливо. Але ж про це ми зараз подивимось сюжет.
Серед юдейських вождів з тривоженим успіхом євангельської звістки особливе місце займав Савл із Тарсу. Народжений римським громадянином, він був юдеєм за походженням з коліна Веніаминового і вчився в Єрусалимі у найзнаменитішого рабина. Фарисеї вважали юнака дуже багатообіцяючим і покладали на нього великі надії, як на здібного і ревного захисника древньої віри. Савл грав помітну роль в суді над Стефаном. Він не міг забути твердість віри Стефана і славу, що осяяла його обличчя. Під час суду і страти Савл замислився, що, можливо, Стефан говорив правду, але його виховання і забобони, накази учителів та прагнення зберегти загальну повагу зробили Савла навпаки затятим супротивником християнства. Так трапляється, коли, почувши правду, відкидаєш її. Скоро після смерті Стефана він був обраний членом Синедріону. Так була відмічена роль, яку він зіграв у вбивстві цього мученика. Тепер він став могутнім знаряддям в руках сатани, протидіючи Синові Божому. Він силою приводив святих людей до суддів, де їм виносили смертельний вирок тільки за те, що вони вірили в Христа. Ця діяльність Савла принесла багато горя і страждань молодій церкві.
і змусила багатьох рятуватися втечею. Він нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. В розквіті сил Савл з Тарсу, палаючи неправедним завзяттям, відправився в пам'ятну подорож до Дамаску, яка повинна була змінити усе його життя. У мить небесного осяяння, коли по дорозі йому явився Ісус із запитанням «Савле, чому ти мене переслідуєш?», розум фарисея працював з вражаючою швидкістю. Осліпнувши від світла, за наказом голосу, він вирушив до міста, щоб там йому сказали, що він має робити далі. Три дні він був невидющим і нічого не їв і не пив. Пророцтва священого писання, як він добре знав, почали відкриватися його розумінню. Він зрозумів, що Христос є обітованим Месією. Коли Савл повністю підкорився силі Святого Духа, він зрозумів помилки свого життя. Той, хто колись був гордим фарисеєм, не вірив у Ісуса як Бога і Відкупителя та був упевненим, що виправдовується своїми добрими справами. Тепер схилявся перед Господом в упокоренні, благаючи прийняти його завдяки заслугам розіп'ятого і воскреслого Спасителя. У той час у Дамаску, у видінні, Бог повідомив учневі на ім'я Ананія адресу, куди той має піти, щоб передати вістку для Савла. У даному випадку Ананія символізував собою Христа і його служителів на землі, які покликані бути його заступниками. Ананія замість Христа поклав на нього руки, а коли молився в ім'я його, на Савла зійшов Святий Дух. Все здійснюється в ім'я владою Христа. Навернення Савла – вражаючий приклад чудотворної сили Святого Духа. До кінця свого життя з новим іменем Павло він проповідував про Бога як простим людям, так і високопосадовцям. Він був частіш у в'язницях, часто при смерті, п'ять раз по сорок ударів без одного битий палками та тричі киями, один раз каменований. Часто був у мандрівках, у небезпеках розбійничих, у виснажуванні та в праці, часто в недосипанні, у голоді й спразі, часто в пості, у холоді та в наготі. А сьогодні ми читаємо в Біблії чотирнадцять послань, написаних цим колишнім гонителем. Хтось могутніший, ніж сатана, обрав Савла на місце замученого Стефана, щоб, незважаючи на перешкоди, проповідувати вічне Євангеліє.
Чи реально було очікувати, що ось така людина, як Савл, зможе помінятись? Але ж ми повинні розуміти, як ми вже сказали перед цим, людину міняє лише Бог, якщо людина бажає цього. Але Є оточення. І Господь хоче впливати на людину і через людей. Три людини, які вплинули на формування характера Савла. Перший уривок, він записаний сьомий розділ книги Дій апостолів, п'ятдесят дев'ятий і шістдесятий тексти. Прочитайте, будь ласка.
І побивали камінням Степана, що молився й казав: «Господи Ісусе, прийми духа мого». Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: «Не залічи їм, о Господи, цього гріха». І, промовивши це, він спочив.
Савл знаходився поруч. І ось він свідок того, як побивають каміннями єретика. Але ж він був християнином, який слідував за Христом. Що в ньому побачив Савл? Хто ще говорив подібні слова?
Ісус Христос.
Ісус Христос на Голгофі. Коли Стефан поводив себе так, як поводив Ісус Христос, це не відбулося непомічений навіть такою людиною, як Савл. Знову ж таки, я кажу, це не було пряме втручання в життя Савла, але ж ми теж повинні розуміти, дуже часто наше життя, хочемо ми того чи ні, впливає або на добре, або на зле іншій людині. Читаємо про іншого біблійного героя, Дії апостолів, дев'ятий розділ, тринадцятий та чотирнадцятий тексти.
Відповів же Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі, святим Твоїм. І тут має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе імення Твоє».
Ананія, ще один віруючий чоловік, який змушений був втікати з Єрусалиму по тій причині, що Савл став їх переслідувати. Він, можливо, втратив когось із своїх друзів, він, можливо, втратив свій маєток, ми не знаємо, але він потерпів багато от від таких людей, як Савл. І ось тут Господь звертається до нього і що каже? Ну, піди до нього. Каже, як я можу піти, ну, от нашою сучасною мовою, ну це ж мій найперший ворог. Після цього заклику Господа, з якими словами він звертається до Савла? сімнадцятий текст.
І Ананій пішов, і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого».
Скажіть, будь ласка, чи легко твому вчорашньому ворогу подати руку або сказати, брате, от я хочу для тебе зробити щось добре?
Я думаю, що в нього бурлило в душі, тому що він в попередніх текстах про це говорив, що ти нада...
Так.
він має владу офіційно нас всіх в'язати і навіть вбивати. Як, Боже, ти мене посилаєш в яму з левами?
Звичайно. Угу. Звичайно. Так.
Тобто і йому просто відкривається, тому що він а, Себе заспокоїв, не знаю, яким великим можливостями, тому що він назвав його Савле, брате.
Хто дав можливість Ананію отримати цю перемогу?
Ісуса Христа.
Звичайно.
З Ісуса Христа, так, і з того оточення, яке вже сформував Ісус Христос.
Угу. Так.
Вони всі разом були, були єдина церква.
І ось другий біблійний герой, який теж вніс свій внесок в зміну характера Савла, завдяки тому, що він сам був подібний до Ісуса Христа. І ось тепер ми відкриваємо наступну сторінку Священного Письма. Дії апостолів, одинадцятий розділ, двадцять третій по двадцять шостий тексти.
А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антиохію. І зібрались у церкві вони, і збирались у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антиохії найперш християнами названо учнів.
Угу. Ще одна особа на ім'я Варнава, так? Він був дуже доброю людиною. І ще яка характеристика дається? От двадцять четвертого, двадцять четвертий текст.
Добрий муж і повний Духа Святого.
І повний Духа Святого. І ось
Та віра.
Та віри.
Та віра.
та віри. Так, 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 дякую. І ось ця людина вирішила, мені потрібно знайти Савла. Багато людей досі осторонь стояли від нього, а він вирішив, ні, я повинен його знайти, і я повинен з ним перебувати. От я хочу його чомусь теж навчити. Можливо, він не хотів його, ну, скажімо, міняти, але ж він хотів бути поруч із ним і на нього так впливати. І ось дивіться, він цілий рік перебував із ним. Як ви думаєте, перебуваючи з ним в Антіохії, в церкві, навчаючи інших людей, про що вони говорили постійно? І чому їх почали називати як?
Християн.
Християнами вперше?
Можна просто по себе, по собі подивитися, якщо ми з якоюсь людиною займаємося якоюсь справою постійно, цілий рік, то хочемо цього, не хочемо, ми будемо обговорювати ті питання, які у нас виникають. Вони займалися проповіддю Ісуса Христа.
Так.
І, звичайно, вони говорили про це. І тим більше, от ще цей нюанс, що ви підмітили на рахунок того, що їх було названо християнами. Говорили вони про Ісуса Хри-, про, про Ісуса Христа.
Про, про Ісуса Христа.
Це очевидно.
Так. Отже, от ми бачимо, що є три особи в житті Савла, які якимось чином вплинули на зміну в житті Савла. І ми не бачимо, що вони його за щось картали, ми не бачимо, що вони змушували щось робити, а ось просто своєю поведінкою. Апостол Петро радить слідуюче. Так само дружини, коріться своїм чоловікам, щоб деякі, хто не коряться слову, були приєднані без слова поводженням дружин.
Яким чином Петро радить впливати на інших людей?
Тому що ми вже говорили про це прикладом.
Поведін...
Прикладом.
Прикладом, своєю поведінкою.
Своїм прикладом.
Тобто ми бачимо, Святе Письмо нам радить. Якщо ви хочете когось поміняти, ви не зможете це зробити своїми силами. Людину може поміняти лише Бог. Але Господь бажає, щоб ми несли добрий вплив на людину. І тому сьогодні для нас це є альтернативний шлях. Дорогий друже, бажаєш когось змінити своїми силами? Шансів на успіх в тебе дуже малий. Попробуй себе. Дозволь Ісусу змінити тебе. І тоді ти своїм добрим впливом зможеш мати більше шансів впливати і на інших. Це перевірений шлях. Спробуй сам. Залишайся в контексті.
Якщо у тебе є запитання чи просто хочеш поділитися думками, пиши нам або телефонуй за цими контактами.